Привіт! А сьогодні вам хочу повідомити новину. Це буде останнє відео на цьому каналі Трепанація. Спитаєте чому? Щас розкажу. Канал не закривається, він буде доступний для перегляду, можна буде дивитися старі наші відео, але всі нові будуть на новому каналі. Це, як кажуть, ребрендинг. Для чого це роблю? Ну, для того роблю, що 300, більше, ніж 300 тисяч підписників. Це було дуже давно, тоді, коли в нас було будівництво будинку. Всі хотіли будівництва, давай стройку і так далі, і тому подібне. Але ж в кінці кінців будівництво колись закінчується, закінчується, і люди починають жити звичайним життям. Воно ж не буде <laughs> постійно. І більшинство людей не дивиться, відписується дуже багато, тому що контент вони підписувались один, а тепер у нас інший про життя, про город, про битові наші діла, що ми тут робимо. Щось і строїться чуть-чуть, але ж вже глобальних таких не буде. Тому тут канал лишається, відео це останнє, і вже є відео на новому каналі. Так що переходьте туди, кому цікаве наше життя в такому будинку, в селі, можна сказати. Ну, у нас бит не зовсім сільський, частково такий. І кому це цікаво, хто хоче нас дивитися, якраз переходьте туди, дивіться нове відео, підписуйтесь, щоб там набралося <laughs> хоч трішки підписників уже тих, які хочуть нас дивитися. Ну, і буде все добре. Так що я не прощаюсь, але на цьому каналі говорю пока. Посилання під цим відео. А також буде віконечко ось там вгорі. Тисніть на нього і перейдете на нове відео на новому каналі. Дякую всім за перегляди. До зустрічі!